У Демократичній Республіці Конго президентські та парламентські вибори. Після закінчення двох війн за останні 15 років та повалення диктатури це лише другі вільні вибори. За посаду президента змагаються 11 кандидатів. Аналітики вважають, що найбільше шансів перемогти має чинний президент Конго Жозеф Кабіла. Опитувані люди кажуть, що саме завдяки йому вдалося відновити мир і що цю крихку стабільність потрібно підтримувати й далі. Під час останньої війни загинули майже 5,5 мільйонів людей, головним чином від голоду та хвороб. Проте дехто вважає, що настав час змінити владу. Лідер опозиції Етьєн Чисекеді навіть обіцяв зірвати вибори та вивести на вулиці сотні тисяч протестувальників. Під час кампанії за нез'ясованих обставин загинули двоє представників опозиції. У сутичках між політичними силами знівечено чимало людей. Однак виборчі дільниці поки що працюють у нормальному режимі, хоча на деякі з них через відсутність доріг ще й досі не надійшли бюлетені для голосування.